Цей день настав. Я дійшов до мільйону, і в цьому відео я хочу продемонструвати вам вивід коштів з BINARIUM. Ви самі просили мене про це в опитуванні Телеграму, тому тримайте. Одразу кажу, раніше у мене був тип аккаунту преміум, і сьогодні я поповнювався на сорок п'ять тисяч гривень, щоб мені підвищили тип аккаунту, і я міг вивести чотириста тисяч гривень однією транзакцією, а не створювати дуже-дуже багато різних заявок. Це відео буде складатися з двох частин. Перша, де я ставлю кошти на вивід, а друга, де я вже просто банально отримую ці кошти. Прямо зараз я знаходжуся на головній сторінці BINARIUM, і як можете побачити, на балансі у мене один мільйон гривень. Прямо зараз, прямо на ваших очах, я буду також виводити ці кошти. Для цього заходимо в касу, після чого натискаємо «Вивести кошти». Чекаємо невеличке завантаження і бачимо, що у нас зараз вилізають всі наші платіжні методи. Я буду вводити на крипту, але знову ж таки, друзі, хто ще новачок і не розуміє, як і коли можна виводити, можна виводити на картку, можна виводити на MasterCard, можна виводити візу, будь-куди, тобто на крипту, не на крипту, там, ну, куди завгодно просто захочете, ось зі всіх методів ви е, можете вивести. Ось. Е, дивіться, друзі, ось тут треба натиснути тезер. Тезер виплата. Натиснути ось сюди, натиснути виплата. Це я роблю ось так, задля того, щоб вивести на крипту. Я буду виводити зараз на Tron T R C двадцять. Тобто я обираю тут мережу. Це мережа, на яку мені просто надійдуть кошти. І вибираю тут суму. Так, у мене стоїть ліміт, виходить, скільки це? чотири, чотири чого? чотири мільйона гривень. Ну, чотири мільйона гривень ще не заробив, як бачите. Ось, так, запам'ятати гаманець не треба. Е, дивіться, я буду зараз вводити чотириста тисяч. У мене ліміт, ліміт сутки на виведення, наразі ви можете вводити до шістсот п'ятдесяти двох тисяч. Да, я і не хочу більше вводити, у мене ліміт е, виходить невеликий. Ну, як невеликий, великий, максимальний у мене ліміт, да. Ось, я хочу вивести чотириста тисяч. чотириста тисяч гривень. чотириста тисяч прямо зараз хочу. Давайте навіть чотириста тисяч двадцять дев'ять гривень. чотириста тисяч двадцять, чотириста тисяч, чотириста двадцять дев'ять тисяч, да, чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень, щоб у мене на балансі під нуль лишилося. Давайте ось так прям. чотириста двадцять дев'ять, триста двадцять чотири. Бац, бац. І ми давайте сюди, давайте ще копійки прямо введемо. А, копійки не можна ввести, да? Не можна. Окей, забув. І сюди вписуємо нашу адресу. Тобто у мене вже в буфері обміну вона додана. Вписуємо сюди адресу. Я її трошки заблюрив, тому що, ну, самі, самі розумієте, свою адресу зайвий раз показувати не треба. Тобто ввелимо сюди нашу адресу. Це адреса мого гаманця, котру я до цього скопіював, T R C двадцять. Я буду виводити на біржу O K X і очікую, що мені прийдуть кошти на біржу O K X. Виводжу, як я зараз можете переглянути, чотириста двадцять дев'ять тисяч триста двадцять чотири гривні. Прямо зараз просто натискаємо виплата і далі будемо дивитися, як вона у нас, що, що у нас буде. Тобто я вже мільйон разів так робив, просто пояснюю для вас, тому що багато хто з вас ще не виводив кошти або ще початківці на платформі не так давно, і тому це просто максимально все просто робиться. Дивіться, друзі. Дякуємо, вашу заявку на виплату успішно надіслано. Thank you, the request has been accepted. Normally it takes up to one business day to process withdrawal. Окей. Е, мені кошти, коли у мене був тип, тип рахунку, можете переглянути. Ви бачите, вони ще не списалися, вони спишуться, коли вже мені прямо надійдуть. Е, дивіться, можемо зайти, натиснути торгувати, можемо переглянути, що все залежить від типу рахунків, типу скільки, як довго вам будуть кошти виводити. Мені до одного робочого дня будуть виводити ці кошти, але коли у мене був преміум, мені десь за три-чотири, можливо, дві навіть години іноді приходили кошти. Тому я думаю, тут прийдуть ще скоріше, або там дві-три години також доведеться почекати. Як бачите, ось моя транзакція, тобто статус заявки у нас успішно. Платіжна система Tether T R C двадцять, я виводив на криптовалюту, але знову ж таки, ви можете виводити куди вам завгодно. Просто мені так було зручніше, а ви можете виводити на картку, там, на платіжну іншу систему, тобто взагалі в цьому різниці немає. Просто розумієте, да, що сума сама не маленька, тому я вирішив вивести на криптовалюту. Свій гаманець я замазав, показувати його не буду, думаю, самі розумієте чому. Якось так, друзі, тобто так це виглядає. Кошти мені, мені надійшли десь за дві години, може година сорок, десь година сорок п'ять. Е, отримав я вже свою виплату і, в принципі, це дуже швидка транзакція, але, знову ж таки, це вже, скоріш за все, тому що у мене тип рахунку віп. Як ви знаєте, я підвисив свій тип рахунку, і зараз таким типом мені кошти будуть надходити ще швидше. Зараз давайте перенесемося і подивимося, як виглядає дана транзакція на біржі, на криптобіржі, куди я і виводив ці кошти. Друзі, виводив я кошти на криптобіржу O K X, це є доволі популярна така біржа. Ось заходимо в мої активи, можемо переглянути цю транзакцію, подивіться. Ось десять тисяч двісті дев'яносто п'ять доларів. Тобто я виводив всі кошти і тут було нуль. Коли тут було нуль, після чого приходять, бачите, кошти, у мене десять тисяч двісті дев'яносто п'ять. Це є ця транзакція, ось ви можете подивитися. Нещодавні транзакції, поповнити ю ес ді ти нуль чотири нуль два дві тисячі двадцять п'ятого, да. Я не знаю, чому тут час варшавський, не знаю, як воно так вийшло, чому він у мене ось так от відображається, так, але у будь-якому, друзі, випадку ми можемо подивитися і зрозуміти, що, в принципі, за дві години мені всі кошти надійшли, що, в принципі, є дуже-дуже таким прикольним і швидким, як на мене, результатом. Зайшовши у центр ордерів історії фінансування, можемо побачити, що якщо обрати наші дати, тобто нуль третє, нуль друге, нуль четверте, нуль друге, можемо побачити, що ось моя транзакція, це поповнення з бінаріуму за ю ес ді ти по T R C двадцять мені виходить, вони поповнили, так, на баланс дійшло ось така сума, і бачите, сума, і баланс у мене став ось таким. Тобто до цього я під нуль все вводив. Як бачите, все Нормально, все прийшло і ми можемо переглянути, що все окей. Ще раз одне підтвердження, що BINARIUM виводить і все максимально добре. Тобто ніяких претензій до біржі бути взагалі не може. Сподіваюся, друзі, що цим відеороликом ви взяли для себе мотивацію, тобто подивилися, як робиться вивід, подивилися на мої баланси і можете зрозуміти, що в принципі все можливо і навіть те, що вам здається недосяжним, в принципі можна досягати без проблем. Тому що я колись так само починав з невеликих сум, з невеликих депозитів, але зараз я маю ось такі гарні результати і маю доволі круті прибутки, чого і вам бажаю.